Давайте подивимося, який мужчина йде до вас по долі. Хто ваш майбутній мужчина? Що карти покажуть? Так. Ви королева пентаклів, а він лицар мечів. Знаєте, це такий мужчина, який любить приносити добичу і класти її у ніг. Тому що і ви така жінка, яка не хочете слухати просто слова. Вас вони вже давно не цікавлять, ви хочете результатів. Це трансформація і ваша, що ви хочете таких, такої серйозності, да? І трансформація такого мужчини, що він готовий. Він готовий іти добиватись, приносити, да? До ніг своєї коханої. Він прям біжить до ваших ніг. Мужчина тут точно от іде для того, щоб зробити вас щасливою. Мужчина-добитчик, да? Мужчина-добитчик, який от не словом, а ділом. Він готовий іти боротися зі всім світом, аби от вам принести до ваших ніг результат. Він хоче дуже сильно вас порадувати. От мужчина, який хоче бути вас достойним, тому що ви вийшли першою, він завжди буде ставити вас на перше місце. Він завжди буде, знаєте, у ваших ніг. І буде старатися зробити все, щоб ви були задоволені, щоб ви були щасливі, кохані і радісні.